Поведу вас до своїх крокусенят. Бачите, в мене пізніше набагато. І сьогодні сонячний день, і вони на кінець розкрилися. Подивіться, який чудовий рябоцебенький. <laughs> Казала моя бабуся, рябоцебенький. Отакий неологізм, бачите, виникає. Дуже гарні, але де-не-де ще трапляються білі, теж чудові, з такою жовтою серединою. І в основному у мене ось ще є такі темні кольори. І знову ж там, бачите, і білий трапився, і той рябоцебенький. І ще ось там, ну, лійка стоїть, хоч і дощ йшов, але коли тут просапувала, то бачила, що посходила садова валер'яна. То я так її трішки розсадила ось туди. І тут такі ж самі, бачите, як з одного місця розсаджувала, так і трапилися. І такого кольору, і такого. Всі комашки задоволені, всі хочуть сонечка, а коли вологи достатньо, то сонечка якраз і не вистачає для того, щоб радість була вже неповторною і повною. <laughs> Ось така чудова картина. Ще доквітає гепатика, хоч вона вся одного сорту, але теж, бачите, кожен кущик якийсь індивідуальний, чи то від ґрунту залежить. Ось, наприклад, це світліша. Ось, наприклад, тут вона темніша. А можливо, це фаза заквітовування і відквітовування. Теж можливо. Зараз потрібно зрізати ось це листя, його потрібно було вже зрізати старе, для того, щоб потім, бачите, з'являється дуже гарне молоде листя і прикрашати тут буде гепатика своїм листям. Ось такі, бачите, чудові блакитні сонечка. Ось так гарно вже кремена з'явилася. Вона в мене цьогоріч ще не цвіла, але вже розрослася. Ось теж дала, бачите, відросток, і вже відросток показує, що варігатні листя. Зараз вона зафарбується, трішки стане дорослішою і зафарбується навесні дуже гарно. Ось уже з'являється жасмін дрібноквітковий. А це хочу вам показати, бачите, ось <laughs> чимерник. Колись придбала, ото, знаєте, як одним тим поділочкою такою продають. І ви знаєте, що мені краще, коли це з розсади. Вони мені швидше наростають, а тут так, з трьох один прижився, інший там взагалі бідовий, третій пропав. Тому, знаєте, оті поділки, які ділять, На мою думку, то теж така лотерея. Чи все вдасться, чи не вдасться. Але потрібен час, і бачите, воно ледь-ледь там має один бутончик. І то я бачу, що той бутончик щось зовсім мені не по кольору, як був. Бо там так, показали квіточку. Це теж в людей, знаєте, показали квіточку одну, прийшло без квіточки, щось одне з квіточкою, от вам і теж довіряю, але зараз за гроші все, що завгодно. Якщо чесно, то я розумію, що купляється теж дорого, але хто взагалі таку цінову політику вклав, що такі рослини і стільки коштують? Ну, все-таки потрібно ж звертати увагу на те, які в людей <laughs> достатки в основному, не в багатих людей, а в основному, тобто квітами ж займаються не лише з доходами, але хто про це думає? Бідний лише облизується, от хотіла ще другий показати. Подивіться, ось там, оце, оце таке, оце вже того року воно посаджено, цього року ледь-ледь виживає. А ті мої морозники, що я показувала, які квітують, вони були з сіянці придбані. І вони вже на третій рік були гарними кущами. Ось як гарно уже бруньки видає модрина пендула. <laughs> Прекрасне. Теж хочу її трішки вивести вище, але думаю, вона, можливо, вже цього року інтенсивніше почне наростати, тому що була доволі маленька. І ось ці тюльпани з таким листям варігатним. А ще бачила з білою каймою. Дуже гарно. Ось мої барикади. Сама ж вчора замотала е, магнолію. І заб... ну, як забулася, вийшла ввечері. О Боже, хтось стоїть, нахилився там. <laughs> Я ж підскочила сама з переляку. От так, бачите, сьогодні, ну, бачу, в принципі, нуля, мабуть, не було. Бо водичка не замерзла, але вітер дуже. Ось, яка абрикоса квітує. Не везе завжди цій пані. Ось так рябчик, бачите, заховала його, десь знайшла таку штучку, у мене була висока. Вітер, сніжок пролітає, але поки що Все, вітер холодний. Але слава Богу, що немає ще такого морозу. Не знаю. Дивлюсь по прогнозам, показує вдень ніби плюс на наступні дні всі. Ну, вночі показує та мінус два, мінус три. Може, дасть Бог і не буде стільки. І крокусам не повезло моїм, бачите? Такі вже гарні. Такі вже гарні були розкриті вчора. Не встигнуть вони. Так їх цей мороз і приб'є. Дивіться, що в нас робиться. Мати рідна. шосте квітня. Хуртовина мете повним ходом. Абрикоси квітнуть теж повним ходом. Ой. Ви знаєте, такого снігу взимку <laughs> не дуже ми часто бачили. Погляньте, які ялинки, який лопатий йде сніг. І це сьогодні восьме квітня. Не те слово. Як форзиція квітне. І вся обліплена снігом. Ось, як підходить білий і жовтий. Ідеально пасує. А посилки все менші і менші. <laughs> То добре, можна сьогодні в будинку розкрити, бо на дворі то взагалі холодно, то сніг, то ще щось. Це теж з зимового замовлення Ленець Марина Олександрівна, так вона і в Фейсбуці прописана. Поглянемо, чи ну, варто на наступний рік працювати з цим продавцем, чи не варто. В основному в неї цибулинні, досить великий гарний вибір. Ну, на сторінці, по крайній мірі. Це якась у нас пам'ятка, чи це просто, можливо, покладено щось там. А, ні. Ось я замовляла, наприклад, додекатеон, бачите? І ось про нього тут рекомендації. Ну, досить добре, тому що я не такий, знаєте, і все гарно тут розписано. Оце мені подобається, бо я вже мала вас запитувати. Я ніколи не мала діла, але, бачите, все є. І про ґрунт, і про догляд, і підживлення, і розмноження. От все дуже гарно. Якщо чесно, мені це дуже подобається. І наступні іриси Голландіка. Ці витончені весняні зірки. Ще й так гарно написано, доволі <laughs> цікаво підібрана, так, метафора. Отож теж і відстань, і полив, і температурний режим, Дуже все гарно. Витримує до мінус п'ятнадцяти морозу, але в холодних регіонах краще вкривати мульчею. Ага. Ну, а тепер подивимося, який ж посадковий матеріал. І так, додекатеон, Квін Вікторія, дві штуки. Ось, бачите, воно все в такому тут торфі. Зараз я вже розберу, а тоді й подивлюся. До речі, ще є навіть подаруночок. Бізарт, оте гібрид. А, це лілія, бачите, вже є. Нічого собі, не такий дорогий <laughs> було замовлення, щоб вкласти подарунки, але дуже приємно, я вдячна. І ось іриси, бачите, по три штуки було п'ять сортів. Ось. Це White, мабуть, білий, Blue Magic, Magic блакитний, якийсь тигровий. <laughs> Знову. І ось так, бачите, все теж роздруковано. Це все залежить від продавця, тому що вона отримує посадковий матеріал, але ось так упаковує вже сама. Ну, зараз я відкрию самі цибулини, сам посадковий матеріал детальніше поглянемо. Ну, що ж вам сказати? І плюси, як завжди, і мінуси. Ну, те, що лілія тут гарний посадковий матеріал, і, до речі, це біла махрова лілія. Ну, подарунок, скажімо, не з самих дешевих. Щодо ірисів голландських, бачите, ось такі гарні цибулинки, вже точки зросту є. Тобто вони, бачите, ось живі, тверденькі цибулинки, ніде не пошкоджені, нічого абсолютно. Я так тільки два сорти, знаєте, відкрила, щоб хоч не перепутати, вже їх разом посадити. А от щодо додекатеону, ну, такого посадкового матеріалу я ще, в принципі, не бачила. Ну, можливо, це таке і отримується воно, але тільки у кашпо садити, я так думаю, щоб його не загубити. Ще цей більш-менш такий, бачите, як мій ніготі посадковий матеріал, а цей то взагалі страшно дивитися. Ну, живий він, все, точка зросту, бачите, теж є. Але, <laughs> але, але, ну, ось така мацьопо, мацьопота, таке манюсіньке, таке вже, господи Боже, корінчики живі, все, але я собі уявляю, скільки треба дочекатися, щоб воно заквітло. Ну, от, бачите, весь варіант такий різний. Ну, за подарунок дійсно приємно. Можливо, це якраз і є, знаєте, для того, щоб компенсувати вигляд того додекатеону, то поклали цю лілію. Я знаю, що на лілії ми теж займалася. Лілія дуже гарна.
Цибулинка і за розміром бачу, і за якістю, ніде нічого нема, ні підгнившого, коренева гарна, бачите, і вона буде квітувати, це квіткова, ну, брунька, скажімо, така, що дасть цього року вже квітування. Тому будемо надіятися, як завжди, що щось буде з того.